Доброго дня, шановні друзі, шановні любителі спорту. Розпочинаємо жеребкування преміум-ліги відкритого регіонального чемпіонату Хмельницького з футзалу на відкритих майданчиках сезону дві тисячі чотирнадцять у дивізіоні два. Жеребкування проводять представники Асоціації міні-футболу футзалу Хмельницької області Микола Григорович Сухорук
Добрий день.
і, власне, я, Артем Глас. Але перш ніж перейти до церемонії жеребкування, хочемо е, вам зачитати склад дивізіону один. Це дванадцять команд, які за підсумком, за підсумками минулого сезону вибороли право виступати в дивізіоні один. Це команди Університет Хеліотерм, команди Спорт, команда Спортлідер три, команда Воля, Спортлідер два, Бамбук, Мустанг Автолідер, Фаворит, Хмельницький делікатеси Патріот, Політехнік, Карат, футбольний клуб Л П, Белфаст. Ну і, власне, ці команди будуть змагатися по коловій системі, зіграють одинадцять матчів, згодом буде серія плей-офф, яка і визначить чемпіона дивізіону один преміум-ліги відкритого регіонального чемпіонату Хмельницького з футзалу сезону дві тисячі чотирнадцять. На даний момент в дивізіоні два готовність виступати виявило вісімнадцять команд. Рішенням організаційного комітету преміум-ліги було прийнято розподілити ці команди на дві підгрупи по дев'ять команд, які також будуть змагатися у своїх підгрупах по коловій системі, тобто зіграють, зіграють вісім матчів. Згодом по чотири команди з кожної підгрупи виходять до серії плей-офф. Більш детально сама сітка буде розписана в положенні про проведення змагань. Хочу одразу попередити, що у випадку, якщо якісь команди в процесі до моменту початку змагань відмовляться, то команди, які будуть мати порядковий номер від п'ятнадцятого до вісімнадцятого, будуть перекинуті в групу з чотними числами або в групу з нечотними числами, якщо цього буде потребувати ситуація. Тобто ви зрозуміли, якщо, до прикладу, в підгрупі А команди будуть з нечотними цифрами і команда відмовиться якась е, від участі, то команда з підгрупи Б, яка буде мати вісімнадцять або шістнадцять номер, або чотирнадцять, вона буде автоматично перекинута в підгрупу А.
Ну, будемо сподіватися, що до такого не дійде, і всі команди, які на сьогоднішній день підтвердили, які перерахували стартовий внесок, будуть, скажімо так, дисципліновані і вимогливі до себе. Ще раз хочеться наголосити, що змагання розпочнуться п'ятого-шостого липня, будуть проходити на майданчиках спорткомплексу М В С, який знаходиться тут на Зарічанській. Площадка, яка знаходиться ближче до дороги, буде під номером один, площадка, яка знаходиться подалі, буде під номером два. Тому в графіку змагань це буде вказано, щоб ви собі орієнтувалися. Також змагання будуть відбуватися на площадці в парку імені Івана Франка. Ну, скажімо, в календарі все буде детально вказано. Шановні друзі, зараз ми проведемо жеребкування. Значить, будьте уважні. Команди, які будуть мати не парні числа, це один, три, п'ять і так далі, потрапляють до підгрупи А. Команди, які будуть мати парні число, це два, чотири, шість і так далі, будуть потрапляти до підгрупи Б. Отже, сам процес буде проводити відбору Микола Григорович Сухарук. Спочатку він буде витягати номер, потім він буде витягати назву команди. Отже, розпочнемо, шановні друзі. Підгрупа. Розпочинаємо, розпочинаємо наше жеребкування. Будь ласка, Микола Григорович. Номер, номер шістнадцять.
Номер шістнадцять. Команда Полонія.
Полонія. Далі.
Номер тринадцять. Команда Мобі Френд.
Мобі Френд.
Номер сімнадцять. Команда Аваль.
Райффайзен Банкова.
Номер одинадцять. Команда Екоальт два.
Еко Альт два.
Команда номер один. Команда Дельта.
Дельта.
Номер десять. Команда Екоальт Адрія.
Еко
Номер п'ять. Команда Новатор.
Новатор.
Номер сім. Команда Грандомбуд.
Грандомбуд. Є.
Номер
Номер шість.
шість. Команда Ф К Лезнево. Номер два. Команда Венц. Номер чотири. Команда Вікторія. Номер чотирнадцять. Команда Гранд. Номер п'ятнадцять. Команда Дантист. Номер дванадцять. Команда Менс. Номер вісімнадцять. Команда Ротор. Номер вісім. Команда Стандарт. Номер три. Команда Фортуна. І номер дев'ять. Команда Штурм.
Отже, шановні друзі, ми закінчили церемонію жеребкування. За підсумками Цієї процедури визначились такі склади учасників. Дивізіону два. Підгрупа А. Команди Дельта, Фортуна, Новатор, Грандомбуд, Штурм, Екоальт два, Мобіфренд, Дантист, Райфайзенбанк Аваль. Підгрупа Б. Венс, Вікторія, Еф Ка Лазнево, Стандарт, Екоальт Адрія, Менс, Гранд, Полонія, Ротор. Все, на цьому процедура жеребкування закінчена. С- Завтра до тринадцятої нуль нуль буде календар матчів. Бажаємо всім успіхів, перемагайте і нехай чемпіоном стане найсильніша команда. Дякуємо, всього найкращого.
До побачення.